Видавництво Р М. Які книжки найчастіше купували на книжковому арсеналі і які новиночки видавництво привезло з типографії спеціально під фестиваль? Дивимося. Червоні сувої магії. Книжечка для фанатів історії Касандри Клер про сутінкових мисливців. Це перша частина дилогії про Алека, сутінкового мисливця, та мага Магнуса Бейна. До речі, на другу книжку у видавництва зараз передзамовлення. Втрачена біла книга — це продовження історії Червоні сувої магії. Танець вогненного моря — це історія романтезійна про дівчину, яка закохалася у пірата. І так, це також продовження серії, друга частина трилогії. Дивіться, яка красива. Касандра Клер «Ловець мечів». Це перша книжка нової серії. Дивіться, яке красиве видання. Молода дружина Салі Гепворт. Ця книжечка і новинка, і в топах продажів на фестивалі. Охоронниця. Романтична, весела історія. Якраз на літо, думаю, можна щось читати дуже романтичне. Враховуючи, що ми на книжковому арсеналі, не можна не згадати про Володимира Винниченка, і це його зібрання творів. Дуже красива книжка Ганса Христіана Андерсена «Казки». Я думаю, фанатам не тільки класики, а й саме казок. Ну ви просто подивіться, яке красиве видання. І для фанатів історії «Та, що стала сонцем», от вийшла друга книжечка даної історії. Дивіться теж, яка красива. Дитячі книжечки. Історія про динозавра Рекса і його пригоди. Маленький принц. Класика для дорослих та дітей. А які книжки на книжковому арсеналі Р М купили ви?